Андрій Іванович, доброго дня. Прокоментуйте, будь ласка, з якого дня в нас стартує в Миколаївській громаді опалювальний сезон, за яким тарифом буде відбуватися і чи всі установи і заклади будуть е- опалюватись в, повний, в повному обсязі?
Доброго дня. Сьогодні скликали позачергове засідання комісії ТЕБ та ен ес відповідно до звернень, які надійшли від е, представників освіти та інших установ, оскільки є потреба в опалюванні приміщень. Офіційно з завтрашнього дня, тобто десятого листопада, в Миколаївській об'єднаній громаді стартує опалювальний сезон. Всі установи і підприємства готові до нього. Це випливає зі звітів, які подані до <clears throat> Миколаївської міської ради. Відтак, заперечень у членів комісії щодо початку опалювального сезону не було. Сподіваюся, що з газом у нас все буде гаразд. Працюємо в звичному режимі.
Чи прогнозується певні неполадки, зокрема, чи буде е, працювати опалення в повному обсязі, чи діти підуть, наприклад, в навчальних закладах на канікули? Які прогнози? Чи можете щось прокоментувати з цього приводу?
Прогнози зараз робити зарано. Наразі працюємо у звичному режимі, оскільки ви бачите, як ситуація розвивається. Як в одну, так і в другу сторону. Ми не знаємо, що стрілить в голову кацапам. Відтак <clears throat> не можна спрогнозувати, як буде і що буде. Сподіваємося, що все буде в звичному режимі. Щодо канікул, також будемо засідати комісійно, будемо приймати рішення.
Зрозуміло, дякую.
Гарного дня.